Це прям страшно. Можна з'їжджати другий раз.
Барбосик, Барбосик. <laughs> А, побіг.
Бать.
Барбосик, іди сюди.
На ту гілку.
Іди.
Це страшно. Добре, ну я з'їжджаю. А то страшно? Ні, на самих не...
Барбосик.
Але стій! Коли їдеш трохи на ту штуку,
Так, він побіг до вівчарки оцеї великої. Барбос, іди сюди.
Так.
Ану, йди сюди, Барбос.
Все, все, все.
Іди сюди.
Їдь, їдь, можеш їхати.
Іди сюди.
Яна, можеш їхати.
Барбосик.
Стій.
Барбосик, до мене.
Їдь, тільки не бійся. Хочеш? Так. Їдь, не можуть ці штуки, не бійся.
Ого.
Нічого не стане.
Ого, ого, ого.
Ну я ж тобі казав, не бійся. Що ти боїшся?
Йдемо на нижчу гірку. Пішли.
Окей, я тоді теж.
Пішли на нижчу гірку. Бери санки, йдемо на нижчу гірку.
На яку?
То то дуже висока гірка. Барбосик, іди до нас, іди. Іди.
Добре, на того, на того?
Та, та, та.
Окей.
На нижчу просто.
Того трошки нижче. Отут того.
Барбосик, ти молодчина. Де ти був? Ах ти заєць. Маленький, сонечко маленький нас, і ти зяйка. Ой, ти зяйка, а ти зяйка маленький. А ти маленький зайчик. Ти золотий собакін. Все.
Мені чуть в око того не попало.
Ото треба вважати на той кущик.
Треба акуратно. Йдемо на мі- нижчу горку.
Йдемо на ще іншу гірку. Йдемо на іншу гірку, добре?
Ось тут, ага.
Йдемо на меншу. Пішли.
О, тут. Тут аж файно, ні?
Тут також ті кущики є, бачиш? Там, де кущики, не треба з'їжджати.
Там немає, тут є.
А там дуже висока гірка.
Але і що, ми там всі вчора.
Пішли, пішли, Барбоско, пішли.
Добре, то ти.
Пішли, пішли.